76-річний Петро Поруб із Херсона пережив складну операцію із ампутацією ноги. Проте на цьому труднощі не закінчились. Під час повномасштабного вторгнення пенсіонер був змушений покинути рідне місто та шукати прихистку деінде. Спершу в Одесі, а згодом на Прикарпатті.
От везла в Одесу, там теж такий чи прихисток, чи що, там мене помили, побрили, як то кажуть, у мене тут ця нога теж тут виразка і этот самий. Коротше, мене там місяць в Одесі лічили в інфекційній больниці. А потім 15 октября в прошлом году мене привезли сюди.
Тоді пан Петро знайшов другий дім в прихистку благодійного фонду «Карітас» у селі Войнилів, що в Калуській громаді.
Лучше, чим тут мені ніде не було. До дітей я вже ніяк не попаду, по-любому. Якщо навіть попаду, якщо ще не розбомбили мою квартиру, то все одно вона на второму етажу. Тут золотенькі дівчатка. Спасибо їм. Вони мене і ухажують за мною, і обмить, і, ну, коротше, все-все. Я на них називаю золотенькі і за них за всіх Богу молюсь.
Тут для літніх людей облаштовані всі умови для комфортного проживання. Здійснюється цілодобовий догляд та медичний супровід.
Виконуємо всі маніпуляції згідно призначень лікаря, які надає лікар. Ми, як соціальні працівники, виконуємо роботу по догляду, тобто, що мається на увазі, миємо, купаємо, переодіваємо, голимо, підстригаємо, нігтики стрижемо. Як медичні сестри ми ставимо капельниці, ми вимірюємо артеріальний тиск, робимо внутрішньовенні, внутрішньом'язеві ін'єкції.
Серед переваг – чотириразове, корисне і збалансоване харчування.
До нас привозять готове харчування, і ми роздаємо, якщо треба підігріти, в нас є плитки. На даний час нам сьогодні дали суп з фрикадельками, каша гречнева з бурячком, хліб і чай. Ранком була молочна каша, була бутерброд із сиром фета, яйце і чай. Три рази дають перше, друге або потім друге, а на підвечірок є фрукти. Може бути так, може бути йогурт, може бути печенько до йогурта І фрукти є.
79-річна Зоя Старенченко мешкала в Донецьку. Там мала сім'ю, затишний будинок та домашню бібліотеку. Та ворог знищив її минуле життя. Тепер жінка разом з братом знайшли спокій та затишок в прихистку на Франківщині.
Мы раз уехали,
Ми раз поїхали в 2022 році разом з донькою, але осінню повернулись, навела порядочок в будинку, на городі, і тоді знову поїхали. Потім ще більше почали стріляти. Приїхав отець Володимир за нами, трьома машинами, і нас сюди привезли. Ми тут були як першовідкривачі, так сказати. Нам уже не було куди повертатися. Наш термін тут закінчився. Вже півроку треба було повертатись, а нам нема куди. Мій будинок зайнятий, брата розбитий. Так ми і залишились тут. Живемо і живемо. Надсилали фото, то по супутнику видно, що мій будинок згорів повністю, там тільки попіл. Колі брату теж дзвонять, що немає ні вікон, ні дверей, все розбите.
ни окон, ни дверей, и все разбито.
Значну увагу в прихистку надають психологічному здоров'ю та емоційному стану пацієнтів. Арт-терапія, індивідуальні чи групові заняття. Кваліфіковані психологи працюють із людьми, щоб повернути їм жагу до життя.
Я більше тут фокусуюся на проведенні індивідуальної роботи, тому що дуже багато пацієнтів лежачих, і їм дуже складно прийти на групове заняття. Напрямки роботи є різноманітні. Це і навчання технікам саморегуляції і стабілізації емоційного стану. Завдяки арт-терапії можна легко передати і свій емоційний стан, і прийняти ті емоції, і заспокоїти, якщо емоції десь є надлишкові, такі надмірні. Людина старіє фізично і не завжди емоційно вона приймає цей стан. Тому дуже важливо пояснити, допомогти, побути з людиною поруч. Ми говоримо в таких колах з ними про прийняття дому там, де вони є зараз.
Прихисток створений у 2023 році за підтримки австрійського Карітасу. Проте умови контрактування скоро завершуються, і благодійники змушені звертатися за допомогою до небайдужих, щоб і надалі забезпечити стареньким комфортне життя.
Станом на сьогоднішній день ми маємо 30 вимушено переміщених осіб, 10 місцевих осіб і 7 осіб, які знаходяться в медичному центрі Карітасу Івано-Франківська. В рамках даного проекту проживає 154 бенефіціари по цих шістьох прихистках, які фінансуються Карітасом Австрії через Карітас України.
І, по суті, 31 травня закінчується фінансування Карітасу Австрії, і кожна із організацій, яка має такі прихистки, представила донорам стратегію виходу даного проекту. І однією нашою таким заходом щодо стратегії було відкриття медичного центру. З грудня місяця почав вже функціонувати медичний центр, і це полегшило значно роботу соціальних працівників, тому що є цілодобова медична сестра, є лікарський нагляд. Найперше, що ми мусимо співпрацювати з бізнесом, знайти жертводавців, які би хотіли взяти під опіку. Ми так розглядали, якби, щоб один підприємець, наприклад, взяв собі одну людину і супроводжував її. Ми намагаємося зв'язатися із дітьми наших мешканців, тому що більшість їх має дітей. Вартість проживання одного мешканця в місяць коштує 18 тисяч гривень. Ми розуміємо, що діти всієї вартості не покриють, тому що кожен з них має свої сімейні проблеми, клопоти, і вони не будуть мати такої можливості. Тому ми хочемо якось залучити різні верстви населення, так як я вже сказала, владу, бізнес, родичів, для того, щоб оцю суму між собою якось розподіляти.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».